Так, вітаю всіх. Сьогодні 7 червня, завезли черговий патч у Black Desert, але, на жаль, він не такий великий, як, напевно, можливо, хтось сподівався, бо чекаємо на наступному тижні вже більш грандіозніший патч з виходом нової локації, але все рівно завезли деякі смаколики, як не дивно, які вже навіть будуть на новій локації. Але вже про це будемо дивитися детальніше, то тому погнали до огляду патчу відразу. І так, перший із цікавих івентів, який вже буде доступний саме на новій території. Тому він буде тривати сьогодні з 7 червня по 21. Суть яка? Неважливо де в світі Black Desert, чим ви займаєтесь, або фармите мобів, або займаєтесь будь-якою професією, ви будете лутати такі от фарфорові глечики, назвемо їх так. При натисканні на них ПКМом ви будете отримувати їхніх два варіанти. Тобто або цілий, або потрісканий його варіант, за що ви можете потім, після того, як з'явиться нова локація, обміняти його у NPS GDOC в Model Village. Ось його делокація знаходитиметься. І що ж ви саме можете отримати від обміну цих глечиків? Ну, за цілий глечик доволі смачні нагороди, але цікаво, як буде працювати цей рандом. Найцікавіше те, що роздають 500 крон і запечатані лайтстоуни для артефактів. То тому, можливо, чим ви будете довше займатися, більше нароляєте, можливо, щось цікавого також тут можна понароляти собі в плані камінчиків. Але і за розбити також непогані нагороди дають, типу ось 10 каміння крон, 100 каміння крон, 50 німів, то тому, як не дивно, також смачненькі нагороди, неважливо, як ви будете, в якій кількості отримувати будь-які з цих глечиків. Далі, ще один івентик, але це просто івент за онлайн гру. З 8 червня по 14 просто знаходитесь в грі 1 і 2 години просто онлайн, ви будете отримувати loot scroll, еліксири для крафту і печаті джейтіни, 3 штуки ще плюс ці самі ось глечики також, які вже ви можете відразу накоплювати. І плюс соніли, хто там в паті буде, хоче пофармити собі додатково Memory Fragments, welcome. Збираєте, йдете, біжите. У мене їх, якщо чесно, десь лежить вже штук 30, і я навіть не пам'ятаю, коли я їх останній раз фармив.
Наступне, прям смачненький такий також, як і на минулому тижні був івентик, з 7 по 14, кожен день в шопі, за срібло можете купити предмет. Все доволі просто. За перший день відразу скринька шакату, купон на 20% знижка на наступний Hellkit. Потім Herbal Buff, який тут дається, якщо я правильно пам'ятаю, 10% до ітем дропу і ще якісь там певні плюшки. Крони, 10% знижки, скринька з артизан робітником, 40 лаків і знову ж таки фарфорові ці глечики. Далі по шопу. Шоп завозить доволі цікаві іноді речі, як не дивно. І перше, що завозить за 10 тисяч коїнів, 10 тисяч плюс 1500 перлів, плюс на 7 днів бафи, плюс лохотрон з камінням крон. Це доволі просто. Далі літні костюмчики, купальники для жіночих і так само для чоловічих персонажів, які в воді вам покращують плавання, підводне дихання там продлівають, якісь додаткові бафи. То тому, якщо цікаво, беремо, купуємо. Це вже далі йдуть теми для донаторів, прям мега таких донаторів. В 40% знижка на 8 преміумних костюмів і 100 Artisan Memory тих, хто точиться. В супрімах знаходяться також такі от нагороди, як каміння крон, валкси, Memory Fragments і так далі. Наступне вже дешевші костюмчики, набори, всього-навсього з 4 костюмчиків, але все рівно ціни доволі такі кусючі. Це преміум костюми 4 штуки і ще один на 4 штуки на класичні костюми, то тому майте на увазі, якщо потрібні камінчики крон, беремо, купуємо. Ну і для донаторів точерів 100 Artisan Memory ідуть і 250 Artisan Memory, зрозуміло, з додатковими бонусами і так далі. Загальна знижка на 20% на всі костюми з 7 по 28 червня, то тому майте на увазі, якщо бажаєте красиво привдягтися на своєму персонажі, welcome. І для коневодів доволі таки приємний пак. З одного боку, 20 купонів на зміну скілів і для прокачки і пробудження коника можна купити тричі на сім'ю.
Далі вже більш суттєвий пак, один раз на сім'ю можна купити також купони по скілам, все, тобто, що стосується саме прокачки і апання коней до tier 9 або до tier 10 шансів, то все ось вам тут. Ну і те, що казав до цього, ось більш детальніше, просто що знаходиться за срібло на цей тиждень в продажу. І традиційна знижка в 20% на цей раз на Мусу Gold Scale Dragon Premium Set. Тому також, якщо кому потрібні крони, беремо, ставимо ставочку на аукціоні і чекаємо, коли викупиться. Ну і сам патч. Як не дивно, сам патч доволі таки невеличкий, але все ж таки дещо є цікавого. Стосовно зміни класів, позавозили на вусу деякі, скажімо, просто спрощення по скілам, але як таких типу апів або нерфів, по суті, нічого немає. Цей лінк на цю новину я залишу прикріпленому коментарі, то тому, якщо цікаво, заходьте, ознайомтесь детальніше або ставте відео на паузу і читаємо. Далі, стосовно ітемів, які падають під час фарму, оці от коробочки, раніше їх відкривали і йшли до кузні і обмінювали. Тепер взагалі це все спростили, нічого не потрібно робити, просто через нагрів в простих професіях берете і отримати всі ті самі ресурси, просто нагрівши ці скриньки. Далі цікава фіча, яку завезли, не знаю для кого це може бути цікаво, але, як то кажуть, не пройшло і 7 років від початку існування Black Desert. Тепер батоги, які юзаються для швидкості їзди на вашому конику, також тепер будуть працювати і на торгові теліжки ваші також. Тому welcome до ознайомлення, і тепер ви можете перевозити товар ще вдвічі швидше, як мінімум. Далі цікава штучка під'їхала також для коневодів саме, які займаються тренуваннями, прокачкою їх за 12 золотих печатей Imperial Training ви можете обміняти у NPS на Tree of Powder, Old Wisdom Tree of Powder, одну штучку. Це для пробудження коника. Більш за все, я так розумію, це ітемка, тому кому цікаво, хто займається коньми, майте на увазі, що тепер можете отримувати більше цього, більше ресурсів. Далі, стосовно атракціона "Всі краї", був, як виявилось, такий баг, що на останній стадії боса в кінці данжу не могли з'ясувати, якого моба вбивати, то тепер от змінили його з'являння і анімацію, щоб було більш зручніше вам їх розрізняти.
Так, далі, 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 далі. Ну, якщо можна сказати цікавим, тут просто поприбрали деякі текстурні предмети, які заважали на автошляху просто-напросто їхати, і персонаж або кінь просто зупинявся на них і все. Далі, додали цікаву штуку під час заточки. На жаль, інформація за неї буде збиратися тільки від початку сьогоднішнього дня, але в чому суть? Коли ви затачуєтесь, то тепер буде ось тут така кнопочка, яка показує, з яким шансом певний предмет інші гравці намагались також заточити. Тобто, які лаки вони використовували. Звісно, там не кажеться інформація стосовно того, чи воно в них заточило чи ні, просто показуватиметься статистика, яких відсотків, яких лаків, вірніше, які будуть використовуватись лаки, який буде відсоток на заточку певного просто предмету, які використовують просто інші гравці. От і все. Більш такого цікавого, напевно, нічого не буде. І от, напевно, все так. Патчик коротенький, але деякі трішки цікаві все-таки новинки позавозили, то тому на наступний тиждень чекаємо вже більший патч. Так як виходитиме вже нова локація нарешті, будемо дивитися, тестити, фармити, що там буде. Будемо пізнавати весь контент. Це все я також буду робити на стрімі в себе, то тому лінк на свій Twitch канал також залишу в прикріпленому коментарі. Заходьте, дивіться ще, поки працюють сьогодні Twitch Drops, якщо я правильно пам'ятаю, якщо їх ще не вимкнули. Тому, хто ще позабував позабирати Twitch Drops за кожен день, заходьте на будь-який англомовний, можливо, стрім або навіть на мій, і просто посидьте годинку-дві, навіть в AFK режимі, не дивившись там стріми, не спілкувавшись в чаті, просто позабирайте Twitch Drops, щоб вам було більше халявних ресурсів поназбирати для заточки або і так далі. Все, будемо на цьому завершувати. Всім дякую за увагу. Побачимось на стрімах і до наступних відео.